Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. І сьогодні у нас іде, слава Богу, дощик. Такий довгоочікуваний. Така в нас була засуха. Нічого не... Як все, воно то росло, але земля така була, як у камні. І поки на дворі йде дощ, я вирішила навести лад у теплиці. Звичайно, сьогодні я не на базарі з розсадою, та вже й лишилося вже розсади дуже мало. І я сьогодні хочу вам показати свої огірочки, як я їх доглядаю, як я їх вирощую у теплиці. І, звичайно, покажу, як дасть Бог, все буде благополучно, який у мене буде урожай. Огірочки свої тут я сію на грядці у теплиці. Тут у мене така діляночка, де я багато внесла сюди всяких і перегною, і закопувала сюди рештки, ну, із кухні, всякі рештки закопувала. І ось посіяла я огірки, сію. Раніше я садила їх у стаканчики і висаджувала розсадою. Ну, а ті, що не вистачало, я досівала насінням. Ну, так як вони, ті, що я сіяла зразу в ґрунт, вони доганяли ті, що в стаканчику, і переганяли, і з них був кращий і урожай, і кращий результат. І в цьому році я вирішила не садити в стаканчики, а зразу посадити в ґрунт. У мене тут я пікірувала розсаду помідорів. Розсаду помідорів я продала, це була на продаж розсада. А між розсадою, між помідорами я посіяла огірочки. І ось такі уже у мене огірочки є, я поки розповім, як я доглядала. У мене тут раніше були помідори, але потім вони почали хворіти. І я прочитала, що потрібно років кілька не садити на одному місці, тому що в мене теплиця на одному місці вже десь, напевно, більше як 30 років. І кожен рік тут у мене росли помідори. Помідори були гарний урожай, а останні роки почались буріти листки, опадати, і, в общем, таке було неважне діло з помідорами. І ось я вирішила вже торік я посадила тут огірочки на центральній цій діляночці, а по боках ще в мене є дві ділянки. Тут я посадила перчик. Так мені сподобалося.
Огірочки я висіваю гібриди партенокарпічні, звичайно. І ось так я хочу розповісти, як я їх веду. Веду я в одне стебло. Торік у мене вони получилися загущені, бо я зламала руку і не могла нічого робити. А в цьому році я вже буду їх старатися, щоб вони йшли в одне стебло. Перві оці, вузелок оцей, де в мене тут перший, я засліплюю, не даю тут, хоча і кажуть, що для гібридів такого робити не треба, що вони можуть йти. Але я так із досвіду вже свого бачила, що цей огірок погано розвивається, він майже не росте, трошки виросте маленький, він на одному місці лишається. А тормозить інші огірки, він тормозить розвиток інших. В кожному у такому цьому межвузлові є декілька огірочків. Тут я їх пасинкую обов'язково. Зараз я покажу, ось в мене такий ось приклад тут є. Зараз покажу. Тут у мене ось такий є пасиночок. Не можу щось я ніяк на нього попасти, щоб показати. Телефон навести, зараз я постараюся. Ось такий є пасинок. І я його видаляю. Отут є огірочок. Ось тут і оцей пасинок я видаляю. І тоді воно із цього місця буде декілька йти огірочків. Так вони йдуть у одне стебло. От, так я їх прив'язую я таки шпагатиком, отак за низ огірочка роблю петелечку і веду аж до самого верха. Ось так. Цей огірок буде в мене рости. Також, звичайно, видаляю я і ці вуса, вони не потрібні. І ось такі у мене вже є тут декілька. Ось теж такий пасиночок, я його видалю, щоб він йшов в одне стебло. І жаліти не потрібно, тому що вони потім дуже загущуються і починають хворіти. Ну, тут уверху ось є маленький пасиночок, ось маленький, ну він ще тут не дуже його видно, я йому даю трошки відрости, а потім вже я його видалю. Отак обкручую кругом мотузочки.
Обкрутила кожен огірочок. Ось так я потім їх попасинкую стану. Мені з телефоном незручно це все робити. Ось ще такий пасиночок є. Ось тут я його теж отак видаляю. Ось такий ось пасинок. І тут лишаються на стеблі одні тільки огірочки. Підживила я свої огірки на самому початку курячим послідом. Так я стараюся курячим послідом дати йому старт, щоб він ріс, набирав зелень. От, і потім я нічим не підживлюю, тому що в мене тут грядка дуже так закладена, багато тут всякої. Земля тут така рихла, аж розсипається. Ось така земля, дуже гарна земля. І ось у мене така ось плантація, десь до 100 штук. Тут у мене огірочки ростуть. Є і більші, і менші, тому що тут були помідори. Помідори були досить високі, розсада. Ще ось декілька лишилося. Такі гарні, грубі вони. Я їх ці вирву, віддам сусідці. Вже лишилися, вже не хочу їх продавати, вже немає тут що. А от томати гноми я посіяла, зараз покажу. Всі ці перший рік я їх посіяла на розсаду для продажі, а ті роки, вторік я їх садила просто для себе. А в цьому році ось, і вони ось такі, вони непогані, грубенькі, все, але вони такі маленькі і дуже погано ростуть. І я так зробила такий висновок, що вони на розсаду не дуже, та й на базарі не дуже сприймають, не знають, що це таке гноми, думають, що це щось таке дуже малесеньке, нікому не потрібне, приходиться розповідати багато людям про ці томати. Ну, не знаю, більше я їх, напевно, сіяти для продажі не буду. Буду тільки для себе. Для себе вони мені подобаються. Ось таке в мене становище. Ось така моя маленьке сьогодні на сьогодні відео. А ви будьте здорові всі. І до слідуючого відео.